Доброго дня! 27 квітня, хочу зняти стан своїх гранатів. Починаю з своїх фаворитів. Перезимували прекрасно. Накривав, як завжди, агроволокно. Два шари, 50. Прекрасно зимують. Дивіться на стан після зими. Ну, чудово. Краса, сподіваємось на гарний врожай. Сподіваємося. Далі гюлоша. Теж прекрасно перезимувала. Дивіться, яка красуня гюлоша. Далі знімав я гюлоша номер 2, але це, ну, зовсім не гюлоша. Не знаю, який це сорт. Але солодкий, прекрасний, врожайний. Теж прекрасно перезимував. Дивіться, зараз візьму. Зараз візьму, дивіться, яка краса. Так, далі. Останній сорт який. Це теж брав як гюлоша. Теж не гюлоша. Мені говорили, можливо, Агдонна. Ну, будемо дивитися. Дивіться, тут уже видно, буде скоро квітнути. Він самий перший в мене. Бачите, який красень. Ну, граната дуже декоративне листя. Мені дуже подобається. Далі ще декілька новинок є, вони дуже маленькі. Це мені подарував мій товариш сорт Кебен. Далі Агдонна та маленький Нікітський ранній. Це Бельбек, теж мені подарували. І сорт, який мені дуже подобається, я його бачив, це Мангуш. Так, ось він маленький. Сподіваємось, через декілька років буде врожай. Тому дякую за увагу, до побачення.